Всім здорово, гості і підписники мого каналу.
Добрий день, everybody.
Англійська прем'єр-ліга продовжується і, на жаль, Мудрик у матчі з Фулхемом провалився. Але наша історія не про це. Ми продовжуємо кар'єру Михайла у FIFA 23.
Hello, Misha Mudryk.
Тому перед тим, як ми почнемо, обов'язково постав лайкосик, підпишись на цей канал. Давайте доб'ємо до 2000, а я буду починати. Поїхали! Першим ділом я зайшов на почту, а тут лист, у якому говориться, що ми поїдемо на відбір чемпіонату Європи. 2 вересня ми зіграємо зі Швецією, а 6 вересня зіграємо з бельгійською збірною. Таке я вам скажу матчі не з легких. Та й в цілому я бачу, що вересень буде дуже пекельним, роботи, коротше, у нас повно. Ну а поки що ми повертаємось в кінець серпня, де нас чекає дуже тяжкий матч, виїзний матч з Манчестер Сіті. Манчестер Сіті – це та команда, яка претендує завжди на чемпіонські медалі. Зараз команда знаходиться на четвертому місці і спробує забрати у нас очки. Ну а ми зі своєї сторони спробуємо забрати ці очки у Манчестер Сіті. Команди вже на полі, і ми чекаємо на яскравий футбол. Відбір. Ми в атаці. Передача на Мудрика. Міша. У Діаз спокійно забирає м'яч без фолу. Але ми з м'ячем продовжуємо бути. І зараз знову Міша. <laughs> Контролюємо м'яч. Михайло. Пас на Кукурелю. Кукурелля повертає. М'якенька передача. Чи буде хтось замикати Хаверц? Арбітр? Що там? Піднімає прапорець чи ні? Ні, все ж таки гол буде зарахований. І ми повели у рахунку 0-1. Прекрасна м'якенька передача від Михайла. Ви просто подивіться, як Хаверц застиг у повітрі, але пробив. І зробив це влучно. Дуже важливий гол для нас всередині першого тайму. Зараз ми з м'ячем. Зміщення! На замасі! І там просто пробиває у стіну. Дуже швидко. Ми виходимо у контратаку. Міша! Біжи! Тікає. І зараз треба віддати пас! І це гольова передача! Записує Мудрик на себе. І ми подвоїмо нашу перевагу. Показують нам Пепа. Немає посмішки на його обличчі, але я його розумію, його команда поступається з рахунком 0-2. Ще й в себе вдома. О, яке перехоплення, Хаверц. Віддає! І ми зараз могли вже повністю знімати всі питання щодо цього матчу. Аканджі. Бернардо Сілва дає на Мареза. Марез проти Кукурелі. І ми відбираємо м'яч зараз. Який ідеальний пас на Мішу! Практично віч-навіч з голкіпером!
Фу-ху, ми розписуємось у ворота Хедерсона. Забиваємо третій м'яч. Міша, да ти, бляха-муха, супергерой. Ну і все, арбітр дає свисток, і матч закінчується нашою перемогою 0-3. Після матчу Мудрик получає оцінку 8, і це найвищий бал. Ну, звісно ж, один забитий гол і одна гольова передача. А я вам зараз щось покажу. Ви подивіться, як Мудрику пасує ця форма. А тим часом трансферне вікно зачинилося, і ми переходимо до відбору на Євро. Ось такий жереб ми получаємо: Бельгія, Швеція, Австрія і Ірландія. Нелегко, згоден, але що поробиш. Наші задачі, як завжди, найвищі. І от ми в домашньому матчі проти Швеції на 64-й хвилині виходимо на поле замість Коноплянки Жені.
Да ладно.
Рахунок 0-0. І це наш шанс вийти та забити. Степаненко. Ріднесенькі трибунки повністю забиті. І що ми бачимо? А це гра рукою! І ми будемо пробивати пенальті. До м'ячу підходить Ярмоленко. І Олсен відбиває цей м'яч. Здається, що рахунок 0-0 їм підходить. Але він не підходить нам, ми в атаці. Шапаренко. Треба вже віддавати на Мудрика! Мудрик! Ну! Міша!
Остановитесь!
Подача кутового. Збрасують на нас. Міша! Удар! Отак от, 73 хвилина і рахунок у нас 1-0. Який же парашутик запускає? Отут обігрується він з Ярмолою, Ярмолою повертає йому цей пас. І такий незручний для голкіпера удар. Ну і нам показують Сергія Реброва, який нещодавно очолив збірну. Він дуже задоволений, ну як і всі ми. Швеція зараз з м'ячем розпочинає свою атаку. Пас получає Ісак. Кутовий зараз буде подавати Швеція. М'яка подача. І... Ну вибивати потрібно. 1-1 ми пропускаємо. Ольсен забиває цей м'яч і зрівнює рахунок наприкінці матчу. Підбір за нами. Михайло. Нікого немає. Потрібно відриватись. Віддаєм на Маліновського. Руслан, біжи, дорогенький.
Ліва нога у нього працює добре. Гармата. Така що. Ого! Ай-яй-яй, атака йде лівим флангом. Ой-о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 й! Да-да-да-да-да-да-да. Ну і такі помилки FIFA також бувають. Головне, що Міша не виключився з боротьби. 3-1. Ми потихеньку завершуємо цей матч. Я не думаю, що шведи зараз щось покажуть нам, а ось ми можемо вихід віч на віч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми чуємо фінальний свисток. Як ми бачимо, рухаємось ми добре, у правильному напрямку, але збавляти обороти не можна. Ми йдемо далі в виїзному матчі, зіграємо з бельгійцями і на 57-й хвилині ми поступаємось 1-0 і міняємо знову Коноплянку.
Справедливо, если кто-то в лучшей форме, он играет.
Маємо в розпорядженні 33 хвилини для того, щоб як мінімум зрівняти рахунок. Бельгія розпочинає атаку. Непогана передача. Декателіяр. Азар. І це 2-0. Навіть просто зрівняти рахунок буде практично неможливо. Ще одна атака бельгійців. Караско. Азар. Шикарна передача на Лукаку. Він далі, але там наші захисники Тілеманс. Ой-ой-ой-ой, це просто розгром. 3-0, 62 хвилина. Можливо, ми втратили концентрацію після другого пропущеного голу, а зараз все вже сипеться. Але зараз Мудрик. На Яремчука, ну забити! Забити треба, йомаю! Романе, Романе. Бельгійці контролюють м'яч. Караско пасує на Лукаку, той б'є, і Лунін відбиває цей м'яч. Нема кому віддати пас і помилка. Декателар. І це 4-0.
Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Да, сьогодні ми були розбиті у цьому матчі. Нічого не показали, ніякого футболу. Я досі не розумію, в що ми граємо, які плани були на матч від головного тренера. Але надалі, ну так не може бути. Фінальний свисток і це перша поразка для нашої збірної. Да, ця поразка нас відкидає на четверту сходинку, але все ще попереду. А тим часом Мурдик, бля. А тим часом Мудрик повертається до Лондону, де в домашньому матчі зіграє з Вестхемом. Дуже непоганий стандарт для Вестхему. Подача. Ой, як вистрибує гравець Вестхему, і ми зараз могли пропустити, але м'яч пройшов мимо.
Волкер Пітерс. Бовен. Передача! І якщо б не Менді, то я б не знаю. Рахунок був би вже не на нашу користь. Вестхем атакує в котрий раз. Пас на Скамаку! І він все ж таки забиває з третьої спроби. В сезоні дуже багато ігор, але за кожне очко треба чіплятися. А ми зараз, Міша! Віддає!
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Хаверц. На Мішу. Міша. Заганяє себе у кут. Віддає на Куку. І удар! Нема нікого на добиванні, і це кутовий. Ну і на цьому арбітр ставить крапку. Ми поступаємось. Друга поспіль поразка у Мудрика і перша поразка у Челсі в цьому випуску. В турнірній таблиці маємо те, що маємо. 10-та сходинка, 4 набраних очки в 4 турах. І ось команди, які займають вершину таблиці. І дуже шкода, що нас тут немає. Тому, якщо вам понравилось це відео, обов'язково поставте лайкосик, підпишіться на канал. А я вас обіймаю, припіднімаю. До скорої зустрічі!